Поганих людей не буває. Я почав це з часом розуміти. Просто деяким людям не пощастило зустріти на своєму шляху таких прикладів, які по-справжньому торкнулися б їхнього серця. Тому вони і не знайшли правдивого Бога, який притягнув би їх до себе. Так, Господь притягує до себе людей. Чому ми їздимо від одного до священника, до одного й того ж, чи ходимо до одного й того ж самого сповідника, духівника, відвідуємо один і той, той же храм, бо нашій душі там добре. Коли людина бачить щось справжнє, вона від цього не відмовляється. А от коли перед тобою фальш, яка на додаток прикривається ім'ям Божим, настає розчарування і хочеться втекти від цього чим далі. Це абсолютна істина. І я зрозумів, що всі люди хороші, а ті, кого ми вважаємо грішними і злими, насправді просто заплуталися, збилися з шляху. Якщо людина бачить Бога в серці священника, її душа відкривається Господу, і вона прийде до цього священника і розповість про свої проблеми, і нікуди не втече, а навпаки приліпиться до нього. Але якщо навпаки людина побачить, що їй постійно погрожують пальцем, роблять зауваження і гніваються, вона подумає: ні, тут Бога немає, бо Господь нікому не погрожував пальцем і, на відміну від нас, ніколи не лаявся. Викриття від нього чули тільки фарисеї, а грішникам він відкривав обійми й казав: «Прийдіть до мене, я розумію вас». Христос не лише не відштовхував грішників, але навпаки йшов до них і їв з ними. От який він, Бог любові. Сам Господь йде назустріч людським стражданням і немочі. Якось у церкві одна дівчина підійшла до мене в макіяжі з нафарбованими губами. Звичайно, вона хвилювалася, що я тут же почну сварити, і за це й сказала: «Отче, вибачте, у мене не було часу зайти після роботи додому, щоб переодягнутися до храму». Дівчина явно переживала і боялася моєї реакції. Я відповів їй: «Нічого страшного, це твоє життя, ти так живеш». Дякую вам, отче, ви не стали мене сварити, і мені відразу полегшало, я заспокоїлася. Чого чекають від нас люди? Щоби ми їх прийняли такими, якими вони є. Саме це робив Господь.
А чи поступаємо ми так по відношенню до своїх близьких, чоловіків, дружин? Адже це саме буде прямим доказом того, що нашого серця торкнувся Господь, той самий Ісус Христос, який ходив у Єрусалимі у тридцять третьому році по Різдві Христовому. А якщо ми релігійні фанатики, різкі і категоричні, значить, у нашому духовному житті відбувається щось не те. Хочеться бути суворим, будемо суворим відносно до себе. Хочеться постити, давайте постити як можна більше суворо. А спілкуючись з ближніми, згадуватимемо про благородство Христа. Хочеш з'їсти щось скромне в піст? У тебе свої стосунки з Богом. Дивися сам, я пощу. Якщо мій приклад надихне тебе на піст, пости і ти. А як тобі ще рано постити, знай, я люблю тебе й без посту, і не стану коситися й морщитися, дивлячись на твою тарілку, не стану робити натяків, щоб ти відчув себе винуватим, і тебе охопили внутрішні терзання. Я з повагою приймаю тебе таким, яким ти є, і хочу, щоб ти змінився, але тоді, коли прийде твій час. Отче, я так багато палю. Отче, я вживаю наркотики, я п'ю і розпусничаю. Люди кажуть про все це на сповіді, бо визнають свої помилки. Але неможливо повністю змінитися за одну добу. Це відбувається поступово. І важливо, щоб поруч був хтось, хто нагадує тобі Христа, який любить усіх нас такими, які ми є. І потрохи, крок за кроком людина змінюється. Саме так відбуваються найдивовижніші зміни, без примусу і фанатичних вказівок. Так з тобою говорить Христос, який живе в серці. А інший Христос, Бог суворості, учить зовсім інше. Чи ти зараз же міняєш своє життя, або на тебе сваритимуться? Чи стаєш іншою людиною, або йди. Не хочу знатися з тобою, якщо ти такий, геть з дому. Ні. Це цьому учить нас Бог люб... не цьому нас учить Бог любові. Наш Господь так з ніким не розмовляє. От у чому різниця. Господи, до кого нам ще йти, повторюємо ми вслід за апостолом Петром.
Ти так добре говориш з нами і не просто говориш. Ми відчуваємо в тобі величезну силу. Хто ще нам потрібний? Хіба ми знайдемо когось кращого за тебе? Але Господь відповідає нам, як відповів своїм учням: ви вільні люди. Я хочу, щоб ви були зі мною, тільки якщо ви самі хочете любити мене. Яка дивна і прекрасна ця свобода – бути вільним самому і давати свободу іншим, нікого до чого не примушуючи, яким би благом це не здавалося це щось. Тільки так і можна навчити дитину молитися і постити, не примушуючи її, не пригнічуючи. Інакше ледве їй виповниться вісімнадцять, вона піде з церкви, грюкнувши дверима. Знаєте, скільки молодих людей сьогодні не хочуть створювати сім'ю саме з цієї причини? Вони настільки розчаровані тим, що бачили у рідній домівці, що тепер кажуть: ні, у мене так не буде. Усе інше просто красиві слова і теоретичні міркування про християнське життя. А по-справжньому важливо лише те, що відбувається в нашій сім'ї, як ми поводимося зі своїми близькими. Рахунок ведеться не тут, у храмі, де зовні всі милостиві й хороші. Рахунок ведеться в нашому повсякденному житті, удома, на роботі, у школі, на парафії чи в офісі. Саме тут наші якості проявляються в повну силу. І виявити красу душі тут важче, для цього треба як слід постаратися. На відстані легко грати роль істинного християнина. От як ми поводимося з дружиною, з чоловіком, з дітьми щодня. От де йде справжня боротьба, прекрасна і важка одночасно. Справжній Христос той, який допомагає нам жити тут і зараз. Господь приймає наше життя. Він не казав нам відректися від світу, Він казав відректися від зла, яке в цьому світі є. Бог приймає і земні радощі, і красу, і природу, і насолоду. Приймає усе, що добре і чисте. Чому я так думаю? А ви пригадайте, як в Євангелії Господь постійно казав учням: подивіться на птахів, подивіться на море, на небо, на природу, подивіться, там вам легше буде пізнати істину.
Він ходив з учнями берегами озера Галилейського, учив їх посеред води, тобто його вчення побічно підтверджувало красу земного життя. Одна жінка якась прийшла до одного старця вся в меланхолії й депресії, і він порадив їй гуляти разом з чоловіком уздовж моря, слухаючи шум хвиль. А іншій жінці в подібному стані сказав: якщо можеш, їдь на природу, роззуйся і походи босоніж. Господь проповідував на природі серед красивих пейзажів і красивих людей, яких сам створив. Наш Бог добрий і красивий, який любить життя і посмішки. Він віруючий, що з нього взяти? Не можу зрозуміти, як можна бути християнином і при цьому не радіти, так що всі тебе вважають дивним і асоціюються з чимось поганим. А, ну, він віруючий, що з нього взяти? Неначе бути віруючим, це означає постійно кривлятися, капризувати, демонструвати жахливий характер і ніколи не посміхатися. Яка фальш! Господь наш Ісус Христос не був таким. Якщо ми уважно читаємо Євангеліє, то побачимо, якою красивою була його душа, і зрозуміємо, що Він прийшов на землю дати нам радість, шануючи при цьому всі наші потреби, навіть найнезначніші. Він немов запитував кожного, чого ти хочеш? Закхей сказав: хочу побачити тебе, Господи. Подивися на мене, відповів Господь, і Закхей зліз на дерево. А сотник просив: хочу, щоб ти прийшов до мене і зцілив мого слугу. А я хочу ж доторкнутися до твого одягу, казала кровотечива жінка. А ти чого хочеш? Хочу почути від тебе хоч би одно слово, щоб моя дочка зцілилася. З кожним Господь був таким, яким він був потрібний саме цій людині, з урахуванням її характеру і способу життя, і при цьому до всіх ставився з повагою. Якщо ми зрозуміємо це, то повіримо, що кожен з нас неповторний, і Господь любить усіх нас такими, якими ми є.
Я християнин вже багато років, і після всіх цих років ходіння з Богом я виявив надійний план пізнання Божої волі в будь-якій ситуації. На жаль, у мене немає цього плану. Такого плану не існує. Як і будь-який віруючий, я часто помиляюся щодо волі Бога.
Були часи, коли я відчував, що Господь говорив в моєму серці. Я робив крок, і саме це Він хотів, щоб я зробив. Були й інші часи, коли я просто бродив по життю, робив все, що я зазвичай роблю, і опинявся посеред досконалого Божого плану. Не думаю, що у нас завжди повинен бути на поготові надійний спосіб дізнатися план Бога в будь-якій ситуації. Та я думаю, що є кроки, які ми можемо зробити, щоб підготувати наші серця до ефективнішого пізнання Його волі. Бо хоче сказати щось саме вам. Зрозумійте, Бог не грає з вами у хованки. Він бажає відкритися вам. Ви здивуєтеся, дізнавшись, що Бог бажає вказувати вам шлях більше, ніж ви самі хочете, щоб вам його вказували. Бог піклується про те, щоб відкрити нам свою волю сьогодні. Тому нам потрібно навчитися розпізнавати Божу волю. Як сказав Бог своєму слузі Аврааму, чи затаїти перед Авраамом те, що роблю? Буття вісімнадцять сімнадцять. Коли у вас є взаємини з Богом, Він розкриє свій план вашого життя. Ісус сказав, тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Друзі відкривають таємниці друзям. Якщо ви послідовник Христа, то ви друг Бога. І оскільки ви його друг, Він бажає відкрити вам свої таємниці. Біблія говорить, довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Псалом двадцять чотири чотирнадцять. Бог хоче розкрити свої цілі і план щодо вашого життя, але недостатньо просто чути голос Божий. Нам потрібно робити те, що Він говорить нам робити. Ісус сказав, вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю, вони за мною слідують. Івана десять двадцять сім. Іноді ми хочемо зробити цей процес занадто містичним. По телебаченню я бачу деяких проповідників, які розповідають про свої розмови з Богом, і повинен визнати, ну, справді, я не довіряю їм. Я вважаю, що багато хто з них просто вигадують все це.
Думаю, що часто Бог промовляє до нас через прості речі, які ми не обов'язково розуміємо. Наприклад, уявіть, що я купив якийсь електронний пристрій і хотів з'ясувати, як він працює. Я вирішив сісти і помолитися. І голова корпорації, яка виготовила цей пристрій, якимось чином передав мені по електронній почті пояснення, як його використовувати. Це було б безглуздо. Все, що мені потрібно зробити, це взяти інструкцію і прочитати її. Є люди, які кажуть, мені потрібно знати волю Бога, я прошу, щоб Він відкрив мені її у надприродний спосіб. Все, що їм потрібно зробити, це взяти інструкцію і прочитати її. Бог відкрив нам свою волю на сторінках Святого Письма, дорогі мої. Коли хтось запитує, чи можете ви зробити мені послугу, що ви зазвичай відповідаєте? Якщо ця людина є вашим хорошим другом, ви погодитеся. Та якщо ви не знаєте, що ця людина задумала, то ймовірно запитаєте, про яку послугу йдеться. Так само, коли справа доходить до виконання воля Бога, ми, по суті, говоримо, яка твоя воля? Скажи мені, яка твоя воля? А тоді я скажу, чи хочу я це робити. Але так не вийде. Біблія говорить, тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну, і не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що угодне, що досконале. Римлян дванадцять, один, два. Якщо ви хочете знати, яка воля Бога, ви повинні спочатку бути готові віддати своє життя Йому. Стан просвітленого розуму – це капітульоване серце. Як виглядає капітульоване серце? Спочатку віддайте йому своє життя. Скажіть: Господи, ось я, ось мої сильні і слабкі сторони, мій актив і пасив. Все присвячується Тобі. Зверніть увагу, що у Римлян дванадцять один використовується термін «жива жертва». Жертва, як правило, мертва. Якщо ви жива жертва, це означає, що є вірогідність зістрибнути з вівтаря.
Ми можемо забрати своє життя назад і робити з ним те, що захочемо. Отже, ми повинні щодня віддавати себе Богові. По-друге, не будьте схожі на цей світ. Культура, у якій ми живемо сьогодні, духовно неспроможна і ворожа щодо Бога. Сьогодні ми живемо у світі, який ставиться вороже до нашої віри і наших цінностей, які ми маємо як послідовники Ісуса Христа. Слово «вгодне», яке використовується у Римлян дванадцять два, відноситься до прийняття зовнішнього вигляду, який неправильно відображає внутрішній світ. Це означає, що нам не потрібно втискуватися в шаблон цього світу. Замість цього ми повинні наповнити свій розум Божими речами і усім тим, що буде духовно зміцнювати нас. Якщо ми зробимо це, Бог говорить, що Він відкриє свою волю. Однак ця обіцянка, дорогі мої, з умовою. Якщо ви не бажаєте віддати себе Богу, якщо ви не готові відмовитися від узгодження з цим світом і бути переміненим оновленням свого розуму, тоді не сподівайтеся, що дізнаєтеся план на волю Бога для вашого життя. Та якщо ви готові зробити ці кроки і взяти на себе таке зобов'язання перед Христом, Він обіцяє, що відкриє вам добру, бажану і досконалу волю Бога. Я хочу, щоб ви, дорогі мої, дещо запам'ятали. Божа воля завжди добра для вас. Псалом тридцять три дев'ять говорить нам. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Пам'ятайте, Бог благий, але мусите спробувати. В який спосіб? Через святу тайну сповіді і Євхаристії. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Так буде краще для вас. Також в першому коментарі, як завжди, вділяю благословення, під ним нажавши відповісти, напишіть імена, для кого це хочете благословення. І також коментуйте, задайте свої запитання і про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!